Приготування мила з мильної основи. З точки зору хімії, мила – це солі лужних елементів і вищих карбонових кислот, переважно стеаринової та пальмітинової, з добавками барвників, запашних речовин, антисептиків тощо. Мило випускається в твердому та рідкому стані, а також у вигляді порошку і гранул. Додатково в складі мила можуть бути інші речовини, що володіють миючою дією, а також ароматизатори та барвники. Історія створення мила. Історичні джерела вказують на те, що мило виготовлялося ще в стародавньому Шумері та Вавилоні. Описи технологій виготовлення мила знайдені в Месопотамії на глиняних табличках. Єгипетський папірус середини другого тисячоліття до нашої ери свідчить, що єгиптяни регулярно милися з використанням мила. Широко використовувались подібні мийні засоби і у стародавньому Римі. Одна з легенд пов'язує появу мила і навіть слова «соап» з горою Сапо, на якій у стародавньому Римі спалювали туші принесених у жертву тварин. Жир тварин, який виділявся під час спалювання такої жертви, накопичувався та змішувався з попелом вогнищ, як природній луг, а потім змивався дощами в річку, в результаті чого вода починала пінитися і добре змивати весь бруд з тканини. Саме тоді помітили той факт, що завдяки цій суміші одяг почав пратися набагато легше. Одна з перших публікацій про мило зустрічається у природній історії Плінія Старшого. Він пише, що мило виготовлялося з букової золи і козиного сала, а добули його гали для фарбування волосся в червоний колір. З тексту незрозуміло, чи використовувалось мило для інших цілей. У відомому папірусі Еберса, це медичний давньогрецький рукопис, знайдений в 1872 році до нашої ери, мило згадується як лікарський препарат. Миловаріння як ремесло виникло в Європі у XIV столітті, а секрети виробництва мила перейнялися від Візантії. Майстри миловаріння появилися лише у XV столітті. У 1808 році французький хімік Мішель Ежен Шеврель на прохання власників текстильної фабрики встановив склад мила. В результаті аналізу виявилося, що мило – це натрієва сіль вищої жирної кислоти. Перші синтетичні мийні засоби з'явилися в 1916 році. Винахід німецького хіміка Фріца Понтера мав лише промислове застосування. Побутові синтетичні мийні засоби, які були нешкідливі для рук, стали випускати лише у 1933 році.
Історія миловаріння в нашій країні почалася з використанням глини, яка була здатна вбирати бруд і пил. Глину, що видобувалася на Сапун-горі, Мильна гора. В Україні перший цех по виробництву мила відкрився у 1445 році у Львові. У перших миловаріннях усі складники мила змішувалися і варили у величезних відкритих котлах. Досвідчений миловар помішував цю суміш спеціальною лопаткою. Залежно від того, як мило стікало по ній, він знав, який складник слід додати або скільки і як ще треба варити мило. Етапи приготування мила. Перший етап – це омилення. До різних олій та жирів додають луг, внаслідок чого утворюється суміш з чистого мила, гліцерину та 30% води. Іноді для того, аби отримати цю суміш, мило, як і раніше, варять у котлах, але в більш сучасних миловарнях цим процесом керує комп'ютеризована система. Другий етап – сушка. Очищене мило подають в розпилювальну сушку, де у вакуумі та при високій температурі воно перетворюється на маленькі гранули з вмістом води лише 12%. На третьому, завершальному етапі мильні гранули змішують з різними ароматизаторами, барвниками та іншими додатками. Наприкінці мило нарізають кусочками або ж заливають у відповідні форми. Властивості мила залежать не лише від природи жирної кислоти, яка входить до складу, але також від катіона. Натрієві солі є твердими речовинами, калієві – рідкими. Більшість властивостей мила, наприклад, твердість, розчинність у воді, залежить від його жирного складу. Так, пальмітинова кислота надає жиру твердості і гарні піноутворюючі якості, а олеїнова кислота – розчинність у холодній воді і миючу здатність. Стеаринова кислота посилює миючу здатність мила у гарячій воді. Мийна дія мила. Це складний фізико-хімічний процес. Мило є посередником між полярними молекулами води і неполярними часточками бруду, нерозчинного у воді. Під час миття молекул мила так орієнтуються на забрудненій поверхні, що полярні групи звернені до полярних молекул води, а неполярні вуглеводневі радикали до неполярних часток бруду. Останні ніби потрапляють в оточення молекул мила і легко змиваються з поверхні водою. Побічні ефекти мила. Луг пошкоджує шкірний шар, захисну оболонку шкіри. Одне і те ж мило не завжди підходить для різних типів шкіри. Мило ніби змиває позитивний заряд зі шкіри, тому мікроби до неї буквально просто липнуть. Під дією лугу руйнуються натуральні тканини, барвники, якими пофарбована тканина.
Приготування мила з мильної основи. Для мила ручної роботи знадобляться наступні предмети: термостійка ємність для змішування компонентів, кухонні ваги або мірний стакан, дерев'яна ложка або лопатка, ніж та дощечка, спеціальні силіконові або пластикові формочки, декор, ароматизатори, барвники, олійки тощо. Нарізану шматочками тверду мильну основу розтопити на водяній ванні або мікрохвильовій печі. Вода ні в якому разі не повинна перегрітись та закипіти. У розплавленому суміш додають інші компоненти – ароматизатори, барвники, гліцерин тощо. Готову мильну масу потрібно перекласти в формочки. Бажано розпилити на поверхні спирт, щоб прибрати бульбашки. Миловаріння – процес творчий, тому вибір матеріалів величезний. У домашнє мило можна додати засушені фрукти, пелюстки, блискітки, люфу, косметичну глину, в загальному все, що підкаже фантазія. Тому фантазуйте. Дякую за увагу!